Тетяна Клапчук. 17 історій для малят. Веселі клубочки. Бабуся плела для онуки теплу шапочку, а маленьке кошеня лежала поряд і спостерігала за клубками ниток. Вони, наче м'ячики, каталися по підлозі. Кошеняті дуже кортіло погратися тими дивом'ячиками, але бабуся сурово подивилася на нього і погрозила пальцем. Ні-ні, бешкетнику. Коли почало сутеніти, бабуся залишила плетіння і пішла готувати вечерю. А як повернулася, кошеняти ніде не було. Ані на дивані, ані у кріслі, ані під шафою, а клубки всі розкидані по підлозі. От непослух, подумала бабуся, напакостив і заховався. Почала вона змотувати нитки і раптом, як підскочить, із одного клубка стирчав пухнастий хвостик. Розмотала бабуся клубок, кошеня і знайшлося.